Дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes GL500, 5,5 у нас газ-бензин. Газ вписаний техпаспорт, автомобіль у нас 2007 року, з пробігом 230 тисяч, офіційний, третього власника, по кузові в шикарнючому стані, ні косячка взагалі немає. Стоять оригінальні титани, взагалі без бордюрок, хороша літня резина Michelin стоїть. Автомобіль у нас на пневмопідвісці, само собою, все обслужено, все зроблено, семимісний, є безключовий доступ, світленький салон нас зустрічає сіренького кольору, шкіра, електрорегулювання пам'яті в нас є, дерев'яні вставочки на рулі, мультикермо, підігрів сидінь спереду, ззаду є в нас люк, є в нас ось така мультимедіа, клімат-контроль багатозонний, є в нас ось оффроуд режими, тобто допомога при спуску і при піднятті вгору. Салончик в дуже гарному стані, доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких запитань чи зауважень. Ось як все в нас виглядає. Задній ряд теж все гарно виглядає. Ось задній клімат, задній ряд. Кожна сідушка взагалі без ніяких плям чи подертостей. По технічному стані автомобіль повністю обслужений, пневмопідвіска обслужена, по моторі коробці зауважень немає, всі масла, фільтра замінені, ходова зроблена. Ну, класний апарат. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.